Андрію, у вас День Незалежності виявився дуже насиченим. Напередодні ви зустрічалися з Ангелою Меркель, мали опинитися одразу у кількох містах. Власне, що привело вас на концерт Океану Ельзи?
Ну, перш за все, це питання безпеки, тому що сьогодні непростий час. Тому контроль всіх моментів, слава Богу, все відбувається спокійно, всі служби працюють, і я думаю, що люди отримують дуже великий патріотичний заряд. Тому що те, що Славко робить, це чудеса. Він піднімає людей, він дає заряд, він дає впевненість, і люди йдуть в бій.
Буквально місяць тому ваш будинок вночі обстріляли з важкої зброї. Людей, які це зробили, так і не знайшли. У цей момент вас не було вдома. Ви можете припустити, хто це був?
Ну, це до честі правоохоронців, вони повинні знайти тих негідників, тому що, я думаю, багато в країні хто має певні хвилювання, тому що жодна охорона тебе не захистить від гранатомету. Такі події, напевно, останній раз були коли? В дев'яностих роках, чи в Києві, чи у Львові. Тому я надіюсь на фаховість Служби безпеки і міліції. Я знаю одне, що правда рано чи пізно вийде на поверхню, і, безперечно, що я буду знати, хто це зробив. Чи слідство доведе вину, це вже інше питання.
Коли будинок був ваш обстріляний у Львові, вас вдома не було. Зараз вам довелося з'їхати з цього будинку, який був обстріляний.
Я ж буквально на ранок зразу приїхав, там ще в нас тривають певні ремонтні роботи, тому що вікна вже вставили, ще там штукатурка і інші речі. Ми зараз вдома, все нормально. Ну, чекайте, це є життя, ну а що робити? Ну, та ти можеш йти по вулиці, невідомо, що може статися. Тобто, знаєте, під, всі під Богом ходимо.
Ви серед тих можновладців, яких не охороняли взагалі ніколи. Чи зараз вас оточують охоронці і скільки людей охороняє ваш будинок?
Я охороною не користуюся, я від неї відмовився. Єдине, на що я був вимушений погодитись, це наряд, який сьогодні знаходиться в міліції, і він буде знаходитись, поки триває слідство. Ну, це вже я від цього не міг, тому що, ну, є рішення суду, я мушу його виконувати.